Боже святий, Отче Вседержитель, Син Єдинородний і Душі Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш, премудрим Твоїм промислом, молимось Тобі про Бога бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші й чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали іноплемінних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами, згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю Соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.